Після чергового злочину Ерефії, а саме удару ракетою по селу Гроза, що на Харківщині, колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес закликав Німеччину передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус».
В Бундестаге заявили, что Украина будет вправе атаковать ракетами «Таурус» территорию России.
Бен Волес заявив, що щоразу, коли Ерефія завдає терористичних ударів по цивільному населенню і порушує міжнародне право, необхідно вживати заходів у відповідь. Ми зробили це за допомогою страйків та Storm Shadow. Тепер Німеччина повинна спрямувати в Україну свої ракетні комплекси «Таурус» і приєднатись до Великої Британії та Франції, написав він.
Кожен десятий вбитий. І ні, і це ні разу не геноцид.
Вбитий. Ну, це ви до ООН?
Так, і до наших західних союзників теж.
Угу. Ну, я казав попередній героїні.
Це взагалі до всіх, хто думає, що з отими от ще, в принципі, можна про щось домовлятися. Це оце якраз такий яскравий приклад того, от, власне, з ким, чи навіть, мабуть, краще казати, з чим ми воюємо. Оце дійсно абсолютне зло, це просто вже за будь-якими межами. Ще й витратити високоточну зброю, якої ж насправді не вагон, от для того, щоб влучити в селі по магазину і кафе з звичайними мирними людьми. Це за межами. Знаєте, такі дуже мішані почуття, ну, крім болю. От з одного боку, я дуже радий, що ми так не робимо. Там випадкові прильоти можуть бути і від нас, випадкові, але ну, таких військових операцій ми, в принципі, ніколи не проводимо. От, ми он коли штаб Чорноморського флоту ми знищили, то навіть місцевий гауляйтер тоді, мабуть, з переляку не стримався і сказав, що під час удару жодна цивільна споруда довкола штабу флоту, а він посеред міста, не постраждала. То з одного боку я щасливий, я гордий, що ми так не чинимо. Але з другого боку, все ж таки, от так хочеться, щоб цим російським мамочкам, от щоб вони отак оплакували своїх шестирічних дітей. От чесно, ну от якось це має статися. Краще не нашими руками, але от має бути така справедливість все ж таки. От мають вони це відчути.
Я в житті, Євгене, завжди, Євгене, кажу, Бог все бачить, но там, мені здається, на тих болотах і на тому шматку землі і з цим не все гаразд. Єдине додам, МВС повідомляє, що, ймовірно, те, що хтось злив інформацію, бо просто поминальний обід, розумієте, 60 людей в одному приміщенні знаходилися.
Так, інформацію про що? Про поминальний обід? Ну так, ну, але все одно, ну от для чого? От нахіба?
Угу.
Це просто вже, ну, така вже просто безсила лють, от терор заради терору.
Чи хтось, можливо, дійсно, якщо там дійсно був інформатор, то може він їм дав неправильну інформацію, може він написав, що там зберуться ЗСУ.
По факту, певно, так.
Хто його знає, ну що там насправді сталося, але ми бачимо одне. От реально поминальний обід, єдиний на все село магазин і кафе, от і висока удар саме, да, причому, ну, ми з вами встигли перед етером подивитись на карту, ну туди не долітає ствольна артилерія, тобто це не випадковий приліт, це саме удар от точковий, ну, нема слів взагалі нормальних, ну,
Угу. Угу. Співчуваємо ще раз всім. Важко говорити з приводу цієї теми, направду, от ми з Євгеном, та й боляче.
так, дуже-дуже боляче, власне, після цього взагалі на будь-що інше переключатись, насправді. Але, на жаль, мусимо розуміти, що от, да, от проти нас от таке абсолютне зло. І от мусимо вижити, мусимо це зло перемогти.
От ми один одному завжди кажемо, ну маємо бути сильними, маємо триматись. Та, ну, в тилу то нам говорити, знаєте.
Та легко, звісно, да. Ну, хоча ці люди, мабуть, теж думали, що вони в тилу.
Так. Я вірю в Збройні сили і в хлопців, і в дівчат. Я вірю в тих, хто на передовій. Я знаю, що і наші сили спеціальних операцій, і ті, хто мали б помститись. Кажуть, там завиває сирена, знов димова завіса біля Кримського мосту. Також будемо за цим стежити. Давайте трішки про фронт.
Ну, да, от порівняємо об'єкти. Штаб Чорноморського флоту, Кримський міст і сільське кафе.
Ну вони ж зараз напишуть знов про зосередження там натівських радників і так далі, і тому подібне.
Так. А, ну да, звичайно.
То вся ахінея, бред.
Саме ж, ми ж всі знаємо, саме в селі Гроза розташована база НАТО, да.
Та база НАТО. Сволочі. Євгене, про фронт. Вчора це повідомлення з'явилось про те, що так чи інакше якось там якусь гнучку оборону застосовують окупанти.
Так це не новина. <laughs> Вони застосовують, що да.
Ви розумієте, я людина не військова, нас дивляться люди, мають розуміти, що це.
Ну да. Ні, дивіться, да, можемо розібрати. Тим більше тут я можу навіть з власного досвіду сказати, що це таке, тому що вони її застосовують з 2014 року. Все ж таки, хоч насправді росіян багато, але все одно оце поняття багато, це не означає, що вони можуть от в кожний окоп через кожний метр посадити по солдату. От не вистачає. От я пам'ятаю, що в 14-му, коли я сам був таким штурмовиком, як зараз ці бригади наступу, от, то, власне, вибити звідкись орків, ну ми тоді їх ще так не називали, <laughs> да?
Там.
Ми тоді ще наївно їх називали сепарами, хоча які то вже були сепари, це вже були всі отпускники, <laughs> от, понаїхавши. Так от, власне, вибити їх з позицій, це було 10% роботи. А 90% роботи було після цього ці позиції утримати. Тому що як вони, власне, обороняються? От коли в них не вистачає тих, що просто там сидять насмерть в цих окопах, от коли вони або тікають, або дійсно насмерть, от то після цього одразу починає працювати їхня арта, ну а в цю війну ще їхня авіація. Оце єдине, чого у нас в 14-му ще хоч не було. От так от, Оскільки це їхні колишні позиції, вони в них всі, всі закартографовані, там координати всі відомі. Тому як тільки стає відомо, що ми туди зайшли, то туди одразу, ну, достатньо точно, як для них. Вони, в принципі, працюють по площах. От, але достатньо точно починає туди лупити їхня арта, починає туди зараз ще й скидати бомби їхня авіація. А під цим прикриттям от з тилу висувається резерв і робить контратаку. І при тому того резерву значно більше, ніж то, що там сиділо раніше і тримало оборону. От підтягується оце підкріплення і намагається вибити, власне, наших свіжо зайнятих позицій. І саме тому там от не варто насправді тим, хто в тилу, от намагатися кожен день відстежувати по карті там 100 метрів туди, 100 метрів сюди. Бо, на жаль, воно переходить саме з рук в руки час від часу. Тобто загалом це воно йде от як така гойдалка чи там маятник, то захопили, інколи, на жаль, назад відкотились, повторно пішли, захопили, але в цілому лінія все зсувається, зсувається і зсувається. Ми її, ну, наші хлопці і дівчата її посувають. Але так, це не відбувається тільки в одну сторону, час від часу доводиться і відкотитись назад, і потім знову захоплювати. Це війна.
Я зрозумів.
А зараз вони ще що намагаються зробити? Вони вже не витримують фактично наших оцих ударів по їхнім основних позиціях. В них реально от криза насправді, і вони дуже бояться втратити Токмак. От і тому намагаються зараз пробувати бити з флангів, щоб створити загрозу, що вони відріжуть оці наші наступаючі частини. Ну, поки, слава Богу, ці їхні флангові удари ну, реально якоїсь суттєвої шкоди не завдають, але, звичайно, їх доводиться відбивати, а відповідно сповільнювати темп просування. Тобто відволікають просто, скажімо так.
По цьому зрозумів. Ви зачепили Токмак. Вчора також від вечора інформація, ФСБшники і так далі, гауляйтери потихеньку з'явилася інформація.
Хороша ознака, та.
Це та хороша ознака. А десь 2 тижні тому, <laughs> 2 тижні тому взагалі пропагандистські помийки, пабліки там так ширилася інформація, що от якось так несподівано раз по раз він вилазить в інформаційний простір, цей Герасимов.
Линяють.
І активно писали про те, що рассматривают, знову ж таки, це популярне стратегічне відступлення Токмака.